Що б вони не робили, ми то знищимо, так що нехай пробує.
Але я завжди мріяв бути богом війни. У нас вже близько дві тисячі вісімсот пострілів за короткий період часу. Стримуємо по мірі сил, дав би ще Бог нам більше снарядів, то ми ще більше би їх. Вони лізуть постійно. Вони лізуть маленькими групами в надії, що десь один, два, три чоловічка проповзе і закріпиться. Нам все видно, ми все бачимо, все зразу не даємо їм ні малейшого шансу навіть висунути голову.
Ви бачили в Кацапів, там вони щось намагаються розробляти, там мальва, щось таке колісне там.
Що б вони не робили, ми то знищимо, так що нехай пробує.
Що зараз вони активно лізуть?
Я би не сказав, що активно, але вони, блін, ну, вони пробують, вони пробують щупати наші слабкі точки шукати. От, але ж ми їх просто на самих підходах і знищуємо. Тобто у нас зараз саме головне — це розвідка і, як то кажуть, не спишку. В першу чергу це прикрити піхоту, в другу чергу знищити е, артилерійські системи противника, а також їхні тили. Ворог перейшов на такий вже, знаєте, новітній такий ноу-хау, це еф пі ві-дрони. Їх дуже багато, от, тому ми стараємося знищувати стартові майданчики ворожих пілотів.
Сама гармата – це гідравліка. Вона наводиться буквально за дві-три секунди і вже гармата наведена. От, наприклад, поступає нам ціль. Не треба нічого крутити, не треба ніяку бульку дивитися. Гармата автоматично наводиться і от зараз він показує, бачите, вже навелася. Тобто вона вже готова до пострілу. Одна кнопка, снаряд зайшов, порох запихнув, підняв, підняв. Секунд десять і ми готові до пострілу. Я завжди мріяв бути богом війни.
Ця гармата є дуже високоточною гарматою. Вже неодноразово ми нищили ворога прямо з першого попадання. Взагалі є дуже багато видів порохів, так, так само до них снарядів. Це є різновид по, по дальності стрільби. Вона може стріляти як і там на сім-п'ять кілометрів, так на сорок-п'ятдесят.
Те, що вона колісна, Цезарь, це плюси, є плюси, є ж плюси, є мінуси.
Звичайно, звичайно, є плюси і мінуси в залежності від погодних умов. Ну, може і застрягнути, не завжди вона пройде. Ну, це таке, це життя, <laughs> коротше, от. Так. Що зроблено, то зроблено.
Але вона швидше, ніж, ніж, ніж на
Звичайно, що швидше. Так, так, швидше.